Вітаю вас, шановні друзі. Це проєкт «Спортивне місто» на першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. Через війну багато людей нині живуть у постійній нервовій напрузі. Стрес призводить до багатьох серйозних проблем зі здоров'ям. І як привести себе до ладу і повернути у власне життя позитивні емоції кожному допоможуть заняття з фізичними вправами. Саме на цю тему ми сьогодні і поговоримо в рамках нашої програми з фітнес-тренеркою Сатишевою Валерією. Вітаю, пані Валерія.
Добрий день.
А, Пані Валерія, давайте відразу і перейдемо так, до теми нашої програми. І а, що відбувається з організмом під час а, стресу?
Ну, стрес має безпосередній вплив на фізичний стан людини. Це збій у імунітеті, це збій у ендокринній системі, навіть у системі рухового апарату. Це постійний стрес має дуже важкі наслідки. Якщо, якщо людина постійно стресує, вона хворіє, це і респіраторні захворювання, це і скорочення м'язів або недостатня їх рухливість, це підвищений тиск. Ну, багато, <laughs> багато можна перелічати.
Багато факторів і чинників, так.
Так, звісно, багато.
А, пані Валерія, а який е, вплив емоційного стану, так, от, на фізичне здоров'я, от саме на фізичне?
Прямий вплив. Якщо людина постійно стресує, тут є а, якби два випадки. Якщо це довгостроковий стрес, перший випадок, а, наприклад, людина перестає їсти зовсім, і це призводить до погіршення роботи Ж К Т і всі витікаючі наслідки з цього. Другий варіант наш, який ми будемо розглядати, це під час стресу людина заїдає, і це також несе важкі наслідки, тому що це і зайва вага, і також порушення, і ендокринологічні у, у тому числі.
Угу. А як тренування, от саме заняття спортом, можуть допомогти в боротьбі зі стресом?
Ну, на мій погляд, це найкраща терапія від стресу. Це вже з мого досвіду, коли почалася війна, дівчата приходили у різному емоційному стані, і у тому числі у глибокій депресії. І за що, за рахунок заняття спортом ми виводили дівчат із цього стану. І спорт, по-перше, ви концентруєтеся на своєму тілі, на чомусь фізичному, ви постійно контролюєте свої рухи. По-друге, це все ж таки певний гормональний коктейль. Коли людина регулярно займається спортом, регулярно, не тільки починає, якщо тільки починає, це теж невеличкий стрес для організму. Регулярні заняття, організм адаптується, і потім після тренування Людина відчуває певний стан піднесення. Тобто це можна навіть порівняти з ейфорією. Ну, ви якщо займалися спортом, то ви розумієте.
Тобто, навіть так. Я тільки футбол, я тільки футбол.
Так. <laughs> Ну, цей стан ейфорії не тільки за рахунок того, що це все скінчилося, <laughs> насправді ця година страшна, а ще й за рахунок того, що а, у кров попадає певний гормональний коктейль, це всім відомі і улюблені ендорфіни, і людина почуває себе щасливою. Саме є такий після заняття проміжок часу, коли людина відчуває себе щасливою, незважаючи на всі обставини, які її оточують.
Угу. Це те саме, знаєте, я від своїх знайомих там чую, що от я пішов позаймався там, ну, там сьогодні, так, я вийшов, мене так розслабило, я такий там задоволений, думаю, ти ж займався, тобі ну, повинно бути, ти повинен втомитися. <laughs> Але люди навпаки виходять.
Ну, це не розуміють люди, які, ну, типу, кажуть, що спорт – це моє, ніколи не займаються, або якщо людина тільки почала, це важко. Це для організму сприймається як стрес і навіть може бути і зниження імунітету на певний час, і біль у м'язах, і так далі. А коли організм вже адаптується, тоді вже ви можете відчути оцю, знаєте, залежність. Деякі люди залежні від спорту, і це не дарма.
Угу. А чи може заняття спортом посприяти здоровому е- і спокійному сну?
Та звісно, якщо е, гарне тренування, то е, людина приходить додому і вона нічого не хоче ні їсти, нічого не робити, вона хоче просто лягти спати і добре виспатись. Ну, по-перше, це ж вплинуло на нервову систему. Тобто людина на тренуванні, вона виплеснула всі негативні емоції, можливо, підзарядилася і позитивом, е, у тому числі, і тому вона вже, знаєте, з чистою головою лягає спати, бо людина у стресі з фоновою тривожністю, знаєте, коли лягає спати, вона так заплющує очі, і починаються ці думки, думки, думки. А тут ти приходиш, ти виснажений фізично, і в тебе пуста голова, ну, пуста голова, і ти можеш добре виспатися.
Угу. А як часто потрібно займатися спортом? Взагалі, ну там якісь дні, день через день, кожного дня?
Ну, все залежить від людини. В принципі, починаючи, якщо ми маємо на увазі саме тренування, то починаючи це два рази на тиждень. Якщо це вже любитель, це три рази на тиждень. Ну, профі і вже достатньо адаптована людина може займатися стільки, скільки їй комфортно. Але ми не кажемо про побутову активність, тому що побутова активність повинна бути присутньою завжди, все ж таки завжди.
Угу. А чи є різниця займатися в залі на тренуванні, припустимо, вранці чи ввечері?
Все залежить від циркадних ритмів людини. Якщо людина, як це називається, жайворонок, то, звісно, зранку це найкраще тренування, вона повна сил і енергії. А якщо це людина, яку ну, називають сова, то ранок – це не найулюбленіший час доби цієї людини, тому вона розкачується, до вечора розкачується, і ввечері вона приходить така сама зарядження, як жаворонок, наприклад, приходить вранці. З мого досвіду, дівчата, які певний час ходять уранці, коли приходять увечері, кажуть: ні, не моє, однозначно не моє. Тобто люди вже чітко поділяються на ранкових і вечірніх. Це залежить лише від вашої фізіології і ваших циркадних ритмів.
Так, з цим зрозуміло, трішки відійшли ми від теми. А, пане, давайте повернемось. Так, а які, а, е, як саме фізичні вправи можуть допомогти подолати стрес? От як це відбувається?
По-перше, ви складаєте спортивну сумку, одягаєте її на плече, йдете до залу, і це вже активність. Уже кровообіг піднявся, вже трошечки піднявся тиск, і ви вже відчуваєте прилив енергії. Коли ви <laughs> заходите у зал, це, по-друге, це спілкування, це все ж таки соціум. І це не такий соціум, як магазин, чи банк, чи якісь соціальні установи. Це соціум а, щасливих людей. Тому що, а, займаючись спортом, людина стає щасливою. Ти приходиш, ти бачиш щасливих людей, щасливі очі, і ти вже забуваєш якось, знаєте, за дверима залишаєш те, що ще ніс у собі разом з цією спортивною сумочкою.
Свій, свій сум і все, все інше.
Так. По-третє, коли вже ти позаймався спортом, ми напередодні розмовляли про цей гормональний коктейль, ти відчуваєш, що ти здобув маленьку перемогу за цю годину, тому що тобі було важко, ти не здався. По-друге, ти відчуваєш вже впевненість в собі. Коли, знаєте, виходиш з залу, люди думають, що ти звичайна людина, а ти потягнула там <laughs> якусь вагу незвичайну. От, виходячи з залу, ти вже щасливий, тому що ти переміг себе, ти поспілкувався з щасливими людьми, ти зарядився енергією позитивною, і ти м, забуваєш про свій стрес, хоча б на мить.
Ну, з тим захватом, яким ви розповідаєте, так розумію, що в спортивних залах, студіях, так, там немає сумних людей.
Немає? Якщо вони сумні заходять, то від мене вони точно виходять щасливими.
Чудово. А, пане Валерію, от з вашого досвіду, так, і з вашого вигляду, так, от як постійно, ну, зараз такі нелегкі часи, так, але як а, все ж таки залишатись фізично активним?
Ви знаєте, що я хочу сказати, що українські жінки скажені. Коли почалася війна, так, певний час у всіх був стрес, у всі, всі були, знаєте, у сплячці які, якоїсь, виходили з цього стану. І я була дуже здивована, коли мені вперше написали, коли ми будемо займатися. Тобто літають ракети, російська орда десь там на подступі, знаєте, а вони спрашують, коли. І це надихнуло мене, потім я зарядилася і надихала дівчат для того, щоб вони не, не закидували це заняття, щоб вони постійно були у русі. Ну і по-друге, це про те, що ми розмовляли, це побутова активність. Тобто, знаєте, гіподинамія – це вже хвороба нашого людства. А замість того, щоб сісти в авто і проїхатися, наприклад, до магазину чи до, там, до банку, до залу, можна пройтися, і це вже активність, і це вже таке слово, яке всі, всі люблять, метаболізм. Метаболізм – це саме комплекс вашої побутової активності, вашої спортивної активності і того, що ви вживаєте протягом дня.
Угу. Чудово. І останнє а, запитання для тих, хто зараз нас подивиться, так, і от е, захоче займатися спортом, піде до залу. А як краще почати? Все ж таки з тренером чи самому?
Почати, звісно, краще з тренером і почати з більш лайтових і реабілітаційних напрямків. Я спеціалізуюся саме на жіночому тренінгу, це функціональний, це реабілітаційний стретчинг. Тому ем, я раджу всім починати з, біля, з більш лайтової програми. Це може бути пілатес, стретчинг, якийсь легкий фітнес, але під наглядом тренера це важливо, тому що е, не, невірно виконані вправи можуть призвести до травм і до якісь, якихось хронічних наслідків. Звісно, під наглядом тренера більш лайтові. І потім, якщо вас тренер вже супроводжує на вашому шляху влиття у великий спорт, тренер вам скаже, коли ви будете готові, або, я дівчатам завжди кажу, ви відчуєте це. Ви відчуєте на тренуванні і ви його запам'ятаєте, те тренування, коли ви скажете, я можу більше, я можу ще більше, і тоді ви вже вибираєте іншу інтенсивність.
Угу. А, пані Валерія, дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, так, і за цю мотивуючу і приємну бесіду.
І вам дякую, що запросили.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас була фітнес-тренерка Валерія Сатушева. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.